Так, як би його відкрити? Мабуть, звідси. На кожен ящик, котрих тут просто безліч, якщо я не помиляюсь, 24 легробокси. Повністю всюди. Ну, нижні також. Тут у нас будуть корзини для кастрюль і для, скажіть, я скажу, для кришок. Тут у нас буде виїзна кафіварка. Тут полиці зверху. Отакі от симпатичні арочки. Тут буде скло, і на склі будуть тонесенькі шпроси. Це те, що ми вирізали на ЧПУ. Ось така от красота. Там буде підсвіточка з датчиком руху. Датчик плануємо поставити десь от в цьому сегменті. Тут у нас знову куча ящиків. Зараз із-за сусідньої секції не відкрию повністю. Ну, от тут от у нас за дверкою ящички. І тут у нас отакий от ящик в ящички на замочки. А, це для кастрюль, а це посудосушки. Так, це у нас будуть два вбудованих холодильника і зверху полиці. Те ж саме по іншій стороні, точніше, це центр. Тут у нас, не буду відкривати, знімати штапік. Тут у нас шухлядки, органайзери, повністю готове для використання. Взагалі, кухня просто чудова. Обов'язково буде відео з об'єкта. Надію, що клієнт не буде проти, але будемо його вмовляти. Щоб це все після фарбування засняти, після монтажу, коли це все виставлено. Я просто не знаю, я дуже очікую цього моменту, щоб просто подивитися і посміхнутися. Це просто класна кухня.